Місцева жителька Тамара згадує, коли розпочалися обстріли селища, залишилася у будинку одна, адже не могла покинути домашніх тварин.
Просыпаемся в полчетвертого, гремит. Что гремит, мы не поняли и никогда не думали, что это такое. Повылетали окна, повылетали стекла в подъезде, все. Ну, потом дошло, когда побежали до убежища, нам сказали бежать до убежища. И мы поняли, что это война. Никогда не думали, никогда. Со слезами. Котов целая куча у меня. И они бегут, и я бегу. И до этого, до убежища.
Жінка говорить, коли почалися масові обстріли, вона переїхала до Миколаєва, повернулася до селища через рік.
Луч — это мое, это мое село, это мое родное село. Мне пришлось уехать из-за того, что восемнадцатого было очень большой обстрел. Уже все поуезжали, а я все с котами своими не могла расстаться. Поэтому я позже всех выехала. Ну, приехала сюда раньше всех в нашем доме. Я знаю, что у меня здесь родной дом, родная квартира. Я здесь котиков оставила, таких, как, каких уже не было. Но, но многие такие вот, ну, ну это восемнадцать котов позбегалось таких, что уже не мои. Но все равно я их считаю сейчас моими, потому что я уже без них жить не могу.
Олена розповідає, переїхали до селища двадцять п'ять років тому. На початку повномасштабної війни виїхали у Вінницьку область, потім до Миколаєва.
Ця війна нам всім наробила біди і шкоди. Але ж е, хочеться додому повертатись, хоч і від'їжджали, у, у родичів були, у, у знайомих були, е, поки як війна почалась.
Олена говорить, зараз готуються повернутися до селища, вже розпочали ремонт у квартирі.
Будинок пошкоджений, дах пошкоджений, м, прильот був. Є кімнатка така, що можна вернутися, м, жити, що ми зараз і питаємося зробити. Е, е, Світ підвели, м, газ, вода є, так що можна потихеньку вертатися, щось своїми руками доділувати.
Депутатка селищної ради Світлана Гінджул говорить, протягом дев'яти місяців до звільнення Херсона обстріли населеного пункту не припинялись.
Було дуже жахливо. В нас е, літало все. В нас було і С триста, і авіабомби, і касети, і гради, і танк. Ну, все, що можна було, ми це відчули на собі. Замість світла ми е, генератори включали, щоб зарядити телефони, лампочки, щоб можна було потім включити. А газу не було, тому поставили буржуйки і готували їсти на буржуйках. А так ми і трималися для того, щоб е, якось вижити.
Жінка говорить, обстріли були масові, зазвичай по житловим будинкам.
А так вони в нас не дивилися, де стріляли, вони стріляли по всьому селищу. Це в нас була квартира для атошника. Тільки зробили ремонт, ну, Вони попали якраз туди і зруйнували е, приміщення. Ну, у нас приміщення зруйновані дуже.
Світлана розповідає, волонтери та громадські організації підтримували місцевих як на початку повномасштабної війни, так і зараз з відновленням будинків.
Дякуючи волонтерам, які нас не покидали, хоч під обстрілами, але вони привозили нам і продукти, і питьову воду, так як в нас технічно іде е, по, по трубам, нашим організаціям, які є Миколаївський, Карітас, Одеський, Солідаріті, Актет, які з нами працюють і допомагають нам, щоб людям поставити вікна і зробити деякі ремонтики, щоб люди могли повернутися додому.
За словами Світлани Гінжул, до повномасштабного вторгнення у селищі проживало майже тисяча людей. Наразі триста шістдесят дві людини, з них вісімнадцять дітей. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.